Також по спринтеру повимивав корпуса. Замінив ось тут роз'єм на H7, той, що згорівший був. Проложив новий герметик, перемив маски, підкрасив трошки тут облізший хром в срібло. Хромового в мене балончика нема. Вимив одне вже скло, зсередини його відполірував. Ну, ось так виглядає поліровка, антиголограмна паста. Закрив лінзу. От, ксенон, галоген. А цю зараз буду полірувати теж. Ось в такому вона стані. Будемо робити красоту.